Іван Ящук працює на одному із комунальних підприємств Рівного. Раніше чоловік займався благоустроєм міста, але нині пріоритети дещо змінились. Тож вже другий день поспіль чоловік навчається монтажу модульних будиночків для тимчасового розміщення ВПО.
Починаючи від, можна сказати, фундамента будиночка, закінчуючи кришею, утепленням, будемо займатися все повністю під ноль. Тобто вчитися, а потім на будуще маємо обучати відповідно людей інших з областів. Так само нас в Рівному маємо збирати ці будиночки. Так як я свій час працював на будівництві до війни, то тут немає нічого особо такого, я б сказав, сложного.
Окрім нього, цьому ремеслу зараз навчається ще 9 людей. Наразі чоловіки переймають досвід шведів, а в подальшому передаватимуть отримані знання майстрам з інших областей України.
Перша група – це 10 чоловік із різних напрямків місцевого комунального господарства, електрики, трест зеленого господарства і дорожники. Кожен із них буде освоювати певний напрямок. Через деякий час наші шведські партнери поїдуть і залишиться все з досвідом, з підготовленими кадрами на українців, які це все розповсюдять на територію всієї України. Дуже приємно, що це почалося саме з Рівного.
Про цей проєкт заговорили ще на початку літа і після тривалих перемовин з Радою Європи нарешті перейшли до реалізації. Адже питання розміщення внутрішньо-переміщених осіб для нашої країни досить болюче.
Першою відкликнулася урядова агенція MCB, і вони надають Україні 4 тисячі будиночків палатного типу з обігрівачами, з освітленням, з теплою підлогою, утепленими стінами, які можна потім буде в майбутньому і використовувати для якихось таборів для пласту. Левова частина поїде там в Харків, на Бучу, на Ірпінь, на Бородянку та інші міста.
Першочергово їх встановлюватимуть у містах, які сильно постраждали від агресії Росії. Ще кількасот таких конструкцій розмістять на Рівненщині, зокрема і в нашому обласному центрі.
Вже з понеділка будемо вже в одному мікрорайоні встановлювати ці будиночки для того, щоб люди могли перш за все використовувати як пункт обігріву, так само і могли перебувати там чи жити. Сьогодні вже приїхало сюди місто Рівне 250, ми плануємо на всю область взяти 500, а на всю Україну 4 тисячі штук.
Такі будинки обладнані усім необхідним – від вентиляції та утеплених стін до спальних місць. А на монтаж однієї такої конструкції з нуля досвідченим фахівцям потрібно близько 8 годин часу. Тож невдовзі наше місто, область та уся країна зможуть забезпечити внутрішньо переміщених осіб комфортним житлом та вирішити проблему з їх розміщенням. Ангеліна Бурак, Олег Степанюк, телеканал ITV.